Доброго ранку. У нас новий день. Зараз будемо робити е, порядок тут в книжках. Владиславчик тут намагається дістати саму здорову. Давай допоможу. Що там? Що там достати треба? Цю? Чеку. Угу. Ось, і я зараз буду складати, він порозбирав пазли, ще йому рано. А вже ж я колись купила дуже велику ось таку книжку. Я дуже люблю енциклопедію, у мене колись було пару в дитинстві, я обожнюю їх. Хотілося б, щоб у Владислава теж якась колекція була. Ну, я купила, так, знаєте, поки було в А Т Б. Дуже гарно. Дивіться, тут вона здорова, вона неймовірно велика. Тут все описано і також є пазли. Неймовірна книжка. Тому зараз буду складати те, що подоставав. Буду відправляти посилки, взяла каву. Ось таку кепку купила у Кристиночки Гмирянської, хто знає, я думаю, багато хто знає. Залишу на неї посилання, але вона в прямих ефірах в тіктоках продає. Окуляри зараз сезон буде і кепочки. Ось. Мама якраз мені написала, що як такий варіант мені буде дуже круто під нову куртку, то я думаю, давай замовлю. Вуха замерзли, дівчата.
Вода.
Е, дуже сьогодні холодний вітер.
Вода.
Але ми гуляємо.
Вода.
Та, гуляємо класно. Може, апетит якраз після вулиці буде. Я рагу зробила, думала тільки для малого, вирішила зробити на всю сім'ю. Ось. Але купила, знаєте, такі овочі в А Т Б в, в, в пакеті. У мене овочі вже позакінчились, те, що я заморожувала. А, і там кабачок, шкірка дуже тверда, така неприємна. Не хоче вона розварюватися. Фа-фа-фа, фа-фа. У нас новий день. Погода на дворі фу, просто фу. Фу-фу-фу. Скажи фу. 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 Фу-фу-фу. Не хочеться виходить, дощ.
Фу.
Фу, дощ моросить.
Фу.
Фу. <laughs> Посилки треба відправити, то це я піду зроблю.
Фу. Фу.
Фу-фу-фу. А зараз я буду готувати.
А.
Готувати ма- мафіни.
А. Ой.
Мафіни буду готувати.
Ой.
Бу, іди бігай.
Ой.
Такі жвавий.
Ой.
В Аврорі взяла щось такі формочки.
Ой. Бу.
Мама каже, що вони нормальні. Я завжди в подібних магазинах дешевих, знаєте, ну не сильно а, Довіряла брати такі речі, особливо ці, як вони називаються, знаєте, тефлонові, наче противні для запікання. Владиславчик, не стукай, будь ласочка. Бо неодноразово бачила, як дівчата готували, і оцей тефлон, саме покриття чорне, воно <laughs> залишалося на їжі. Ну, а силикон, то силикон, тут вказано, що двісті тридцять максимум і мінус сорок дев'ять мінімум. Це температура. Ну, спробую, хочу зробити з того, що є, з того, що є в холодильнику, мафіни на сніданок. Я вже давно прокинулася, але, але що я робила? Я вносила в таблицю все, що там буде ще доїжджати до мене. До речі, ще я такі взяла. Владиславчика годувала, він не з'їв нічого, робила йому ось таку кашу з малиною. А вівсянка вже засохла, не захотів він її їсти, буду викидувати. Поїв творожочок і все. Ось таких ведмедиків ще взяла йому робити, буде йому цікаво, я сподіваюся, щось подібне їсти. Ну що, буду мішати. Тісто, давайте я залишу знову ж таки рецепт в телеграм-каналі. І е, сосиски, які вже трошечки, ну, ще день-два, і вже їх можна буде не їсти. <laughs> Ось, то можна додати в мафіни. І ще зелень додам, і буде більш-менш. Я сподіваюся, що вони попіднімаються. Замовила, по роботі дуже потрібен був мікрофон. Ось, я так як далеко знімаю від телефону, іноді мені треба. Тому замовила, зараз буду забирати. Подивимося, що приїхало цікавеньке. Як і казала, погода така просто фу. Щось моросить, наче сніг, дощ з льодом. Прям сиро-сиро, дівчата. Ну нічого, скоро буде тепло. Я дуже <laughs> чекаю. Дівчатка, я повернулася вже, дивіться. Ось такий магазинчик взяла, і ви знаєте, дуже хвалили е, в Тіктоці, знімали. Він невеликий. Невеликий зовсім. Боже, мені б такий мікрофончик у дві тисячі шістнадцятому році, я була б, напевно, сама щаслива. Бачите, зараз все для блогерів роблять, а раніше ми так шукали, шукали. В думках щось подібне було, але тоді, тоді ще не, ну, не можна було купити.
Я зараз перевіряю, я розумію, що він тріщить. Я не знаю, чого він тріщить, але він тріщить. Тріщить. <laughs> Буду повертати. Трохи глуховато, не тріщить вже. <laughs> А я хотіла вам показати заодно, зараз покажу, Патрісія Ледо в Єві, дівчата. А, значить, кешбек вісімдесят відсотків. Воно і так дешеве. <laughs> Це виходить по десять, двадцять, тридцять гривень, ну зовсім дешеві ціни на косметику. Тож шукаю все, ніяк знайти не можу, і сиворотку свою загубила, не можу знайти для вій. Ой, зараз буду пробувати показати вам. Першим ділом це коректор, консилер, ось такий, відтінок номер три. Коштував копійки, точно не скажу скільки, ну дуже дешево. Мені дуже подобається Catrice. А це вирішила спробувати щось новеньке, бо для зйомок я макіяж наношу часто, він ще сіяє наче. Спробую, скажу вам, як мені подобається чи ні. Огляд, оглядів на косметику давно у мене не було. Я цим давно не займаюсь. Так, він ще й сіяє. Це дуже круто для зйомок. Він такий легенький, іначе не забиваються зморшки. Подобається. Подобається, дівчата. Це, уявляєте, я не знаю, як їм вигідно такі знижки робити, ці кешбеки. Я ще дві упаковки підгузків взяла Владиславу. Це ж мені все повернеться майже. І консилер просто топ, мені дуже сподобався. А далі, я, коли це все купляла, мені ще подарували олівець для брів. Я обрала собі відтінок номер чотири, теж від Patricia Ledo. І якраз у мене теж олівчик Catrice я дуже сильно любила, його, ну, підтачувати треба, я так зрозумію, розумію, що це не треба підтачувати, він так вилазить. Зараз подивимось, подарували просто, мало того, що купила все це по двадцять скільки там гривень, так ще й подарунок зробила. Відтінок чотири у мене олівчик для брів, брала саме темний, бо у мене чорні брови. Пакують, сильно-сильно пакують. Так, він такий товстенький. Консилер, я вам скажу так, у мене Catrice, і він щільніший, він матовий, і його видно. Цей консилер зовсім не видно. А олівчик, зараз точно скажу, я так трошки промальовую, у мене брови, брови самі по собі чорні, більше розтушовую. Я скажу, не дуже зручно їм користуватися, такою формою я ще не звикла. Але наче він теж непоганий. Наскільки стійкий, не скажу, малює, то й добре. Палетка тіней від Essence мені дуже подобається, вона така м'ягенька, добре наноситься, розтушовується добре, не плямить, якщо це темні якісь кольори. І я такі, знаєте, базові кольори взяла собі, щоб на кожен день можна було використовувати. Оцей самий світлий я наношу на все повіко. Повіко.
Ось так. Ну, щоб ви розуміли, як я роблю макіяж. Колонка сіла. Так, потім я беру е, ось цей другий блистящий такий, блискучий, наношу пальчиком, просто розташовую. А потім я беру е, пензлик, у мене є трошки тон, тонший і натуральний. Беру ось цей колір. Він такий або цей, або цей по настрою. Частіше ось цей беру і наношу ось сюди. Роблю таку, знаєте, глибину ока. Розташовую. Іноді сюди на кінчик наношу ось цей коричневий, розташовую. Це коли більш такий важкий макіяж в плані, е, виглядає важко, такий темний. Так на кожен день. Ось. І все. <laughs> Потім, коли рум'яна наношу, я ще рум'яна наношу на складочку сюди. І стрілочку роблю. До речі, купила я собі під, підводку теж. Зараз скажу, хто це. Дуже подобається. Вона так спина болить, дівчата, вже який день. Я не можу, не можу тримати її. Підводка Essence теж, але вона коротка. Бачите, вона коротесенька. Не дуже зручно було на початку, а потім я звикла. Ну і стрілки я люб-, роблю, як завжди. Так, просто вивела, а зверху потім малюю. І з'єдную. Зафарбовую. І все, стрілочка готова. Так, дівчата, для мене... Зараз я вимкну вже мікрофон, не знаю, вам не подобається, напевно. Скоріше за все, не подобається. А, значить, туш – це саме основне і головне, тому що у мене <laughs> з цим проблеми, все позакінчилось, позасихало, а знайти щось гарне я не можу. Ось така здорова щіточка. Коштувала вона сто вісімдесят, якщо не помиляюсь, гривень, а тепер від, це по знижці, а, це, а тепер ще відміні, від, відмініть, відніміть, <laughs> а тепер ще відніміть вісімдесят відсотків. Зараз спробую, скажу вам, що воно. Написано прям мега дуже сильно вона і подовжує, і робить прям вії такі густі. Нічого вона не робить, дівчата.
Я розумію, що ви скажете, туш за <laughs> сто вісімдесят гривень, яка вона може бути. Maybelline треба брати, напевно. Я не можу. Тільки перепробувала цих туш, те, що деякі рекомендували, теж писали. Ні, не підходить зовсім. У мене вії, вони вниз дивляться. Це тільки робити, ходити біозавівку цих вій, ламінування. Ні, фігня туш. Зовсім. Ні. Сама класна туш мені кума з Германії привозила. Ось така. Ріва. Ой, далі не прочитаю, заклеєно. Ріва, Рівал? Мій. Ось така. Мені вона подобається. Але вона вже підсохла. Така щіточка. І я не знаю, де взяти. Треба десь погуглити, може хтось завозить. Ну, от ось вона класна. Контурінг і румяна у мене The Balm, а колись в розсилці було. Дуже подобається, користуюсь вже, ну, вже срок придатності давно пройшов. Дівчатка, вже багато років користуюся. І дивіться, кожен день користуюсь, вона ще як нова. Ось так, наношу я на скули. Вони вже є в мене. <laughs> То коли з маленьким ходила, не було. То коли з маленьким ходила, не було. І румян трошки. Ну, так як я буду знімати, макіяж все одно, він, його не так видно на камеру. Бо там у мене світла багато, якого мені мало. Треба робити, щоб воно було гарно і видно. Основне, дівчата, я купила, чого туди пішла, олівці для губ. Інші кольори у мене коричневі, ви всі питали, який у мене олівчик для губ. Щоб я, ну, не олівчик, а що у мене на губах. А це просто Glambee, коштував щось теж тридцять гривень олівчик, там по знижці. двісті п'ятий номер, двісті шостий, двісті четвертий, по-моєму, є ще. І вони всі коричневі. Оці всі коричневі олівці Glambee, вони дуже прикольні, вони стійкі і гарно виглядають на губах, то я такими користуюсь. А це я трошки, знаєте, з червоним взяла собі спробувати. Є такий трошки сливовий і є, зараз попробуємо той і той. Перший колір автоматичний олівчик, відтінок нуль шість номер.
Couture Lip Liner. Дуже подобається. Я не сильно жирно наносила, дівчата, але він виглядає класно. Зараз ще один спробуємо. Інший колір. Він вже виглядає е, трошки, це наче ліплайнер, але він стійкий повинен бути. Я думаю, цей теж стійкий. Ну, тут інша упаковка, Польща. Так, цей е, більш червоний. Більш червоний, дівчатка. Відтінок нуль сім е, в чорній упаковці ось такий. Подивіться там, помацайте, помазюкайте. Дешево, сердито.
Ось так виглядає при іншому освітленні цей олівчик. Він більш такий морквяно-червоний, чи мені так здається. Робила я Владіку ж зранку ось такі ведмедики. Смачно, не солоні, звичайні, знаєте, як омлет, тільки з мукою вийшли. Сподіваюся, що і далі він буде таке їсти. Знаєте, воно і ситне, і так, як перекус просто давати з творожком, то можна, чому б і ні.
Дівчатка, форі вчора сходила я вечором, значить, за молоком і побачила дуже гарні а, вішалки, плечики, як їх ще називають, тремпіля. А, дуже сподобались, зараз ще піду, якщо вони є в наявності, я сподіваюся, вони мене чекають, там два кольори. Дивіться, як вони гарно виглядають. Я такі не бачила ніколи. З сердечком, прям футболочки вішати. Це, до речі, новенька футболочка приїхала. Я зараз буду все знімати, тому треба гарненько, щоб все висіло. І вони тримають тут такий велюрчик, бережно тримає тканинку, плюс вони металеві всередині і вони міцні. Зганяю швиденько, зараз заберу все, що є. Ну, там багато було вчора, не знаю, скільки зараз. Добре, що це під домом. Якраз я візьму ось дві, заберу сірі, може навіть три куплю, щоб однакові були. Ось такий ще колір є. Може, його теж візьму, з білим дуже гарно буде. Дівчатка, йду до Алли на манікюр, бо треба зробити вже футболочки, що сьогодні доїжджають, треба гарними руками показувати. Якраз така кутикула суха, може вона пошліфує, нормально зробить. І заодно а, коло неї посилочки відправлю дівчатам, ті, хто ще замовляв. На дворі дуже холодно, нуль градусів, але сиро і мороз. Такий прям, наче, знаєте, взимку такого морозу не було. А я а, напялила на себе лосини з начосом утеплення Туреччину. Рубчик чорні собі одні залишила, то не продувається тепло, тому майте на увазі. Ось, і в курточці, звісно, теж мені тепло в тій.
Дівчатка, я прийшла до Алли. Аллочка, привіт.
Привіт!
Зараз будемо красу робити. Ну, напевно, як завжди, молочний.
І френч.
Тут всі такі о- Ну, френч, а може і френч.
Френч. Всі молочні і френч роблять.
<laughs>
А, е, до речі, якщо вам цікаво, що зараз в тренді, чим красять, то красять молочні і френч.
А червоний вже ні?
Це тренд тренду. М?
Червоний ні?
М, Червоний не так уже.
А, м, а ті блистяшки ні?
М-м. Ні, світоотражаючі?
А що і таке є? <laughs> Я таке ніколи не робила.
Ну да.
Ні, та мені наче не надо воно. Е,
Хто не вспів записатися, всі до мене. Бистро, богинечки, бистро.
так, я, да, посилання, дівчатка, залишаю під відео, в коментарях закріпляю, до моєї Алочки обов'язково. Тут дуже гарна розв'язка, навіть якщо ви на правому березі живете, дуже легко до неї доїхати. Ось, а я, до речі, маленькою зараз. Люблю балувати шоколадочку для дитинки, в неї дівчинка гарна така доця.
М. Да, ну мама, конечно, трошки сама попробує.
А, звісно. <laughs> Ти поділись тільки на цей. Ділись. Боже, мене ще й перхоть. Це за погоди точно. Лупа, лупа називається.
Це за погоди. Ну, за погоди, да, бо дуже організм реагує на холод, тепло, холод, тепло.
Угу. Мені і пледик видали, мені і кондиціонер включили, і кава, чай, якщо забажаю. Тут все є, дівчата, дуже-дуже комфортно.
Навіть алкоголь наливаю.
А я чого ти мені не казала? Ну я ж взагалі не п'ю. Ну, будете знати, дівчата, ви будете знати.
Ти, да, ти кормящая мать.
Тут все є. Так що все, ми починаємо.
Да.
Ось моя до. Ось такі сухі, такі страшні. Зараз буде дуже гарно. Зробили ось такий молочний, але з шимером. Це такий новий тренд, дуже гарно виглядає. Мені подобається ніжно, так, все можна тепер речі знімати, не ховати ці пальці. Залишилось тільки волоси <laughs> пообирати, бо така лохмата на зиму поотпускалася, утеплилася аж до пальців.
Утеплилась на зиму.
Дякую, ось дуже класно. Я вже вдома давно. Займалась вечором, малювала Владиславу дещо. Зараз покажу. Ось таке Д В П стоїть в кімнаті коло його іграшок. І я вирішила намалювати абетку, що він просто любить на букви тикати пальчиком і щось произносить. Так буде йому цікавіше, щоб завжди було на очах, поруч. Думаю, нормально. Криво трошки, але я там і Р, і Ч забула написати, бо вже пізно, у нас вже пів першого ночі. Ой, я зараз буду вже скоро лягати спати, але доробила. Воно підсохне звичайним маркером. Звичайним маркером я обводила, а потім спочатку олівцем, потім маркером і потім фарбами для одягу. У мене є для текстилю фарби, вони більш-менш на цьому Д В П гладкому тримаються. Не знаю, яка завтра буде реакція, але постараюся вам зняти. На цьому буду влог закінчувати. Влог дуже довго монтувала, дівчата, просто немає часу до-, добратися до нього, але сподіваюся, що ви все ж таки не ображаєтесь на мене.
Завтра обіцяю знімати, завтра буде новий день. Я сподіваюся, що він буде сонячний, тому що сьогодні було дуже холодно і неприємно на дворі. Малий навіть не виходив на двір, я сказала, що не треба. Якийсь вітер був такий дикий і мороз, наче нуль градусів, а відчуття таке, наче мінус десять. Тому сьогодні такі всі по домам були, крім мене. Ось, ну нічого. Завтра буде новий день. Всіх е, міцно обіймаю. Дякую за те, що були зі мною, дивились цей влог. Всім гарного настрою, всім пока.
На, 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 с, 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 на, на, на.
Ой, боже, Владик.
На, на, на. С, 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 с.